Доброго дня! Сьогодні хочу збирати врожай чорних абрикос. І хочу зробити напиток і пожарити варення. А щоб варення вийшло густе, мені підказала Валюша Новосад, що треба, потрібно пропорцію робити один до одного цукру і жарить, і потім буде густе-густе варення. Тільки не можна передержати, так як вона сказала, бо будуть цукерки. Так, Валюша? Дякую, що підказала. Бо я робила, воно таке було. Перше було густувате, я навіть пиріжки в духовці пекла, а друге було трошки рідше, але спіліші були абрикоси. А тепер я собираю ось урожай чорних абрикос. Але що вони чорні, це дійсно чорні. Ось я вам покажу їх зблизька. Ось такі вони в нас. О, дивіться, чорні абрикоси. Бачите? Ось така. А ну, зараз я сюди. О, оно. Показали, вони трубчасті. Я не розумію трубчасті, але вони мені абрикоси. Ось такі вони. Ось кісточка отут відділяється. Отак. О. І отакі вони смачні-смачні абрикоски. Я вже мисочку ось отаку здоровеньку. Ось. Нарвала, вона велика, бачите? Така. Урожай перший раз вон, це в нас вродила така абрикоска. І ось сьогодні я буду таку абрикосу робити напій. А напій я роблю як? Абрикос без кісточок на, у бутель на дно. Потім апельсинів положу три кусочка, три кружелочка. Положу веточку м'яти, чайна ложечка без верха, чуть-чуть даже трошки менше лимонної кислоти, стакан граньоний, це, мабуть, двісті п'ятдесят грам цукру, кип'ятком залю, закатаю, переверну, укутаю, і буде в мене такий напій. Це не компот, це напій, бо компот вариться, а це заливається кип'ятком. То для мене, якщо заливається кип'ятком, то це напій. І оце в мене такі сьогодні, ну, я ще й половину не вирвала. Зараз однесу, помию, підсохнуть і будемо робити такий напій із таких чорних абрикос.
Листя я вже показувала, ще раз покажу. Дивіться, листя сливи. Бачите, листя сливи. І деревина сливина. І сливи. Ось дивіться, я зараз ближче підійду, де буде видно. Вон гляньте, слива, бачите? Слива. Темна слива. О. Я тут, це я ось з цієї ветки обірвала, бачите? Ось з цієї ветки. А там ми вже рвали, вже рвали, їли. Мене зять приходив, рвав із дочкою ці абрикоси. І ми їли, смачні. А це зараз вже починають падати. Сьогодні я буду переробляти. Ось такі в мене чорні абрикоси.